Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це піжами чоловічі бренду Livergy. Такі йдуть у нас комплекти, кофта та штани. Також є комплекти, що йдуть футболка і шорти. Їх матеріал переважно бавовна. Такий йде ще комплектик з шортиками. Кофточка і сірі штанці. Розміри у нас будуть від L до, від S до ікс ель. Такий йде комплектик. Тут вони йдуть запаковані. Це у нас футболка і шорти, кофта і штани. Також кофта і штани, кофта і штани. В таких ідуть ще упаковках. Розміри будуть S чотири комплекта. Розміру M у нас буде вісім комплектів, розміру L та ікс ель буде по три комплекта. Загальна кількість лотів буде вісімнадцять комплектів. Вартість такого лоту чотири тисячі триста сімдесят гривень. Собівартість одного комплекту у нас буде двісті сорок три гривні. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші YouTube канали, ставте вподобайки і слідкуйте за новинками. Всім дякую! Гарного дня!